Щоб твої кросівки були білосніжними, візьми дві ложки соди, дві ложки миючого засобу для посуди або стирального порошка рідкого. Потім перекисі одну ложку столову. Зроби отаку джимигу і на три кросівки. А поки будеш чекати результат, замовляй у мене червону ікру, чорну, щуки і червону. Є вісім видів, це справжня ікра, це аквакультура. Вирощується рибка в акваріумах в Україні, в Одеській області, відправка з міста Одеси щодня. А ми проводимо експеримент. Беремо ваточку і натираємо. Надо ще й уксус сюди по рецепту, але я побоялася на шкіру уксус. Не знаю, правильно зробила чи ні, але побачимо. Експериментувати потрібно, ніколи не, не зупинятися на досягнутому потрібно. Що буде далі, подивимося в наступному відео. Результат.